А кто он такой, этот Путин? Он для нас никто. У нас есть свой президент, своя земля. А то, что они там себе выдумали, пускай выдумают сколько хочет. Я, например, не признаю этого вообще.
Це бред, тому що такого не може бути. Це воєнний злочин, тому що я думаю так, що референдум це був підставний, і все на цьому.
Ну, це смішно, це агонія просто, мені здається, якась. Ну, тобто, коли. І я так думаю, що випадок сьогоднішній біля авторинку нашого, де загинуло багато людей, на жаль, він ілюструє те, що Росія — це все, що вона може, коротше кажучи. На фронті у них успіхів немає, і вони намагаються хоч щось, хоч десь якихось успіхів досягти.
Как житель Запорожья, да вы что? Ни в коем случае. Запорожье, Херсон и все области Украины должны быть Украина. Никаких аннексий.
Я не думаю, що сучасний світ, він сприйме серйозно його заяви. Це скоріше внутрішню аудиторію. Так, щодо наших територій, я не військовий експерт, не можу казати щось точно, але я думаю, що це вплине на те, що, можливо, стануть більш серйозними бої на території тимчасово окупованих Запорізької області, Херсонської області. Я думаю, що вони просто будуть розцінювати все, що відбувається, як типу це вже атака на їхню територію. З населення, ну, я думаю, що населення внутрішнє, можливо, будуть більш відчутними репресії. Ну, мені так здається, що населення відчує більший тиск на себе.
Хай він там заявляє, що йому заподобається, а Запоріжжя – це Україна була, є і буде.
Україна понад усе. Геть москалів з нашої країни.
Яке він має право таке робити? Це наша територія. Наша територія, исконно, українська. Він ніякого права не має на це. Зовсім не має ніякого права. І це повинні всі визнати. Всі повинні визнати це. Всі страни.
Что сказал Путин, ну, там плевать. Вот. Для меня он не авторитет. Говорит он много, делает еще больше, и все, как говорится, вразрез с законами. А то, что сказал Зеленский, меня очень удивило. Получается, мы весь наш Донецкую, Луганскую, Запорожскую область, Херсонскую слили просто-напросто. Вот это, конечно, обидно.
Ну, я вважаю, це вообще абсурдом. Тому що 38 тисяч проголосувало, якщо у нас в регіоні живе около 3 мільйонів людей. Як може 38 тисяч людей вважати, що вони мають право на нас приєднувати до Росії?
Дуже погано, це знов конфронтація. Україна на цьому не зупиниться, ми будемо далі воювати. Перемога, все буде за нами. За нами весь світ. Куди ще далі? У нас іншого виходу нема. Коли Степан Бандера сказав, його були такі слова: коли хтось один скаже «Слава Україні», йому скажуть мільйони голосів відповідь. Так воно і случилось. Ось, історія робить своє коло.